Досі невідомою є доля керівника групи медиків, які везли до Криму медикаменти. Три бригади швидкої та два буси з ліками поблизу Армянська зупинили бойовики східної зовнішності, забрали документи та побили кількох людей. Згодом нажаханих лікарів відправили назад до Києва, а їхнього керівника Ігоря Лисюка взяли в заручники, назвавши провокатором. Мікроавтобус з медикаментами вилучили. Побитий бойовиками лікар швидкої потрапив до лікарні. Один з водіїв затриманого буса залишається у Херсоні. З проханням про допомогу він звернувся до місцевої самооборони, губернатора та міліції.
Забрали у нас всех мобильные телефоны, забрали паспорта, документы, сказали лечь лицом вниз в очень грубой форме, с криками, с передергиваниями затворов автоматов. Врач скорой помощи, который с нами из Киева ехал, его били ногами и руками, он падал просто как мячик.